Мы решили проявить
Пані Людмила демонструє нову сукню, виключно у національних кольорах. Каже, спеціально пошила її після того, як дізналася про патріотичну акцію. У комплекті і сумка-вишиванка.
Так как мы вот с внучкой пришли, являемся патриотами нашей любимой Родины, то мы решили проявить себя, чтобы наша страна знала, что у нас живут патриоты, и нашу страну мы никому в обиду не дадим.
На один день жовто-блакитними стали і заклади на Проскурівській. Втім, не усі організації підтримали таку ініціативу. Ті ж, хто не залишився байдужим, прикрашали магазини та заклади харчування так, як підказувала фантазія. Тут і стрічки, і повітряні кулі, і державні прапори.
Ніхто зараз не може залишатися байдужим до того, що зараз відбувається на сході України. Ми, якщо не можемо підтримати фізично, ми хоча б хочемо підтримати морально наших військових, які захищають нашу батьківщину. Ми розуміємо, що нашій армії не всього вистачає. Хто може, навіть ми самостійно всі завжди збираємося, якби перераховуємо кошти.
А фантазія цих дівчат не знає меж. Окрім вбрання у національних кольорах, примудрилися зробити і відповідні прикраси та навіть манікюр.
Я решила со своими девочками пошить флаги и выйти на этот флешмоб в защиту своего города, в защиту наших мужчин. И только для того, чтобы они были дома и чтобы было всегда мирное время. Во-первых, это нас всех объединяет. Мы показываем и себе, и всему миру, что мы все-таки есть, и мы дружны, и мы очень-очень любим свою Украину.
А допомогти фінансово мешканцям Сходу хмельничани могли на спеціальному ярмарку, що відкрився біля кінотеатру імені Шевченка. Тут відкрито чотири намета із напоями, посудом та гіпсовими іграшками. Останні, до слова, можна розмалювати на місці.
Ідея ярмарки, в принципі, вона зазначена в назві. Ми єднаємо. Тому що зараз тут знаходяться представники Слов'янської, яку зараз продають свою керамічну продукцію. Ми збираємо кошти, речі для жителів Слов'янської, які зараз там знаходяться, в яких розбомблені квартири, будинки, які не мають роботи. І от якби їх забезпечуємо.
Торгувати тут планують до кінця літа, а вже потім провести подібні ярмарки і в інших містах Західної України.